Вітаю вас, друзі! Як ваші справи? Сьогодні я вам розповім е, нову порцію новин по Stalker два. Перше, що хочу сказати, Stalker два поставили рейтинг сімнадцять плюс. Чому, спитаєте ви, я вам відповім. За те, що в ній є кров, жорстоке насильство, нецензурна лексика та вживання тютюну та алкоголю. Також в грі є граві аномалії, як ви знаєте, які можуть підняти гравця та розірвати його на частини. Також в одній із катсцен гравець, е, ну як, протагоніст, чи як його так назвати, курить сигарету, а також в грі лунає слово «fuck». Також у нас дванадцятого серпня відбудеться Stalker два Developer Deep Dive. Вибачте, не дуже вмію по-англійськи розмовляти. Подія вийде на майданчиках Xbox і матиме е, ексклюзивне інтерв'ю, нові матеріали, відеоматеріали е, та проходження одного з квестів гри. По ньому я зроблю розбір, якщо квест буде справді цікавий. Також скоро можете чекати Stalker два на Gamescom. Як для мене це виглядатиме позорно, якщо Stalker два знову буде на ньому уже другий рік. Як ви знаєте, попередній був. Е, ну, подивимося, як воно буде. А може, Stalker два й не опозориться. Ну, це вже хто знає. Як для мене це виглядає якось так собі. І ще Stalker два почали розсилати подарунки спільнотам по Сталкеру. Ну, тут енергетики, там, ну, всякі колекційні предмети та й так далі. До побачення, друзі, всього вам найкращого в житті. До нових зустрічей.